І встав Йона, щоб утекти до Фарсісу сперед Господнього лиця. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо тему про Бога, але подивимося на це вже очима Іони. Вірніше, що саме знав Іона про Бога і якого він собі представляв і оточуючим саме Бога. І так, знання Йони про Бога. Коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми знаходимо багато сповідань Йони, коли він визнає Бога тим чи іншим. Ми говорили про те, що він визнавав його як Творця і говорив іншим про це, принаймні морякам він так сповістив. В той же самий час Йона до самого Господа, коли звертається в четвертому розділі, другому віршу, він говорить: «І молився до Господа, і та й казав: О Господи, чи це не те слово, про яке я був говорив на своїй землі?» І саме по цій причині він якби ушов в Фарсіс, а не в Ніневію. Це, і далі він повторює якби слова сповідання Мойсея, коли ми читаємо тридцять четвертий розділ, шостий вірш, коли Господь прийшов перед Мойсеєм, він сповістив, який він є. І Йона якби повторює: «Ти Бог, милостивий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий, і ти жалкуєш про зло». Варто відзначити тут одну цікаву деталь – довготерпеливий. Що значить довготерпеливий? Адже це важливо для нашого життя. Не завжди в нашому житті приходиться бути відповідним Господові, і наші вчинки мали би викликати у Господа роздратування. Інколи люди, які близькі до нас, вони не витримують і дратуються. Але саме слово «довготерпеливий» означає відсутність будь-якого роздратування, повне терпіння. Дослівно, якщо брати мову оригінала, іврит, то довготерпеливий це означає довгий-довгий ніс. Адже коли людина починає злитися, коли в неї втрачається терпіння, вона починає червоніти, і самим першим починає червоніти ніс, а далі і все лице. Так от у Господа дуже довге-довге терпіння. Колись, навчаючись, я мав можливість <laughs> знати одного блондина, який при будь-якому роздратуванні різко ставав червоний. Ні, він був адекватний, він був розумний, але просто природа в нього була така, що він був натуральний, як то кажуть, блондин. І коли він дратувався або просто Ну, знаєте, як студенти намагалися його роздратувати. Так от Господь на противагу цього, він довго терпить, він не, не червоніє зовсім. І це важливо, знати про Бога. І так, Бог є Творець, Бог є милостивий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий і той, який жалкує про зло. Це було сповідання Йони. Так він якби вірив. Але давайте ми подивимося ще на одну характеристику, яку він не сповідає, але по якій він діє. Тому що слова говорять одне, але вчинки говорять зовсім інше. Коли ми відкриваємо Йони перший розділ, третій вірш і перший розділ, десятий вірш, ми знаходимо такі свідчення. І встав Йона, щоб утекти до Фарсісу з перед Господнього лиця. А далі пишеться: і зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, і зійшов, що йшов до Тарсісу, дав заплату і ввійшов до нього, щоб відплисти з ними до Тарсісу з перед Господнього лиця. Два рази в одному віршові говориться про те, що Господь, він намагається втекти сперед Господнього лиця. А десятий вірш, коли в дев'ятому він сповідає свою віру перед моряками в те, що він вірить в Бога Творця, дев'ятий, десятий вірш говориться про те, що люди налякалися великим страхом і сказали до нього, що це ти наробив? Бо ці люди довідалися, що він утікає сперед Господнього лиця. Що це означає? Чому Йона наголошує? Ну, принаймні в книзі Йони так написано. І так, це говорить слідуще. В той час багато, ну, принаймні Біблія говорить і дає свідчення цього. Ми читаємо також Царства сімнадцятому розділі п'ятому віршові про те, що коли були виселені ізраїльтяни з тої землі, то леви почали нападати на місцевих жителів, тобто на жителів, які поселилися, вірніше, в тій місцевості, і вони почали взивати до свого володаря, той володар почав розпитувати, і в ту місцевість направили священників, які були до того, і вони навчали істин, які були в Бога до того, як вони поселилися. Всі ці тези або всі ці факти говорять слідуще. Люди вірили в те, що Бог знаходиться на тій землі, де знаходиться його атрибут або ідол. Тобто, якщо це Ізра... Бог ізраїльський, то він якраз на тій території, де знаходиться Ізраїль. Якщо перейти в землю, там, Ліван, Або в Єгипет, то там вже інший Бог, там інший верховний Бог. І коли відбувалися війни, коли люди захоплювали території, то вони привносили в храм, місцевий храм свого Бога, а того Бога брали в свій храм і ставили якби другорядним, показуючи, що вони покорили не лише людей, але й покорили Бога. Таким чином вони говорили про повну покору і залежність тієї землі. І ось саме по цьому сповіданні віри жив Йона. Він намагався утекти в Тарсіс. Це було найвіддаленіше місце від, від Юдеї. І він хотівся, хотів сховатися від Господа. Він намагався знайти місце, де немає Господа. Але йому це не вдалося, тому що Господь, він всюди сущий. Повторю, Йона сповідує на словах одне, а діє по-іншому. І так, ми бачимо, що Йона багато чого знав про Бога, але діяв, на жаль, по-іншому. І так, таке якби сповідання. Кожен із нас на сьогоднішній день, напевне, також має певне уявлення. І коли щось хочеться зробити недобре, ми задаємося собі питаннями або просто говоримо, а Бог не бачить, він зайнятий, він десь чимось стурбований, хіба йому до мене? Запам'ятайте, або згадайте просто Бога Йони. Він завжди бачить і знає. Він завжди поруч. Звичайно, коли щось ми погане робимо, це не добре, коли він поруч. Але в нашому житті трапляється дуже багато лиха і негараздів. І ось саме тоді нам потрібен Господь. Він завжди поруч. Давид говорить, куди я піду від Духа Твого? І куди я втечу від лиця Твого? Псалом сто тридцять восьмий. Якщо я піду, зійду на небо і поставлю, постелюся в Шеолі, то й ти попровадиш мене туди. Амінь.